Ні, тому що я працюю кухарем. Як самі розумієте, кухарі мають робити бракераж всіх продуктів, якими пригощають своїх гостей. Тому наразі ні.
Не обов'язково, ну по мірі можливостей так.
Так, здебільшого так. В моїй сім'ї така традиція. Перший тиждень і останній 100% дотримуємось посту.
Я? Ні, не дотримуюсь. Тому що я вважаю, що це не саме основне. Що їсти? М'ясо їсти чи не їсти м'ясо? Для мене основна заповідь — це бути людиною просто. Можна і не постити, а лишатися людиною. Можна постити і не бути людиною.
Скоріше всього, по духовній частині так, а в плані, наприклад, харчування, то так, як то кажуть, дещо все-таки пощу, а дещо з улюбленого залишаю.
Буквально так, але не так сильно. Ну. Періодично понеділок, середа, п'ятниця пощу, а ті дні ні.